Ми говорили про Гомерівську Грецію, архаїчну Грецію. Сьогодні поговоримо про занепад Греції і піднесення Македонії та кризу грецького полісу. Кризою грецького полісу історики називають період з 431 по 338 роки до нашої ери. В 431 році почалася Друга Пелопоннеська війна між Афінами і Спартою, що включала в себе всі поліси материкової Греції. Внутрішні міжусобиці дозволили сусідам втручатися у внутрішні справи Греції, зокрема Персії та Македонії. І повною мірою Македонія скористалася грецькими міжусобицями, аби підкорити Елладу. Пелопоннеські війни спричинили кризу в грецькому суспільстві по кількох причинах. В часи Пелопоннеських війн одні поліси поступались частиною свого суверенітету іншим полісам. Відбувалося розорення сільських господарств, що значною мірою складали економічну основу полісів. Інша причина – військове найманство. Воно підірвало полісну систему, оскільки основа поліса – вільний громадянин, що захищає його, виходячи із власного обов'язку. А тепер можна, виявляється, воювати за інтереси іншого міста держави за грошову винагороду. Пелопоннеські війни були війною Делоського союзу з Пелопоннеським союзом. Обидва союзи були наддержавними, відповідно, послаблювали суверенітет менших полісів на користь Афін або Спарти. Як тільки Спарта перемогла у Пелопоннеській війні в 404 році до нашої ери, одразу союзники Спарти, Фіви і Коринф, почали виступати проти спартанської гегемонії, оскільки, знову ж таки, влада одного поліса над іншим руйнує саму полісну ідею. Кризою грецького поліса сповна скористався північний сусід Греції – Македонія. Під владою Македонії опиниться більшість грецьких полісів, за винятком хіба що Спарти. Піднесення Македонії пов'язане із царем Філіпом II, батьком одного із найбільших завойовників в історії Олександра Македонського. Як правило, ім'я Філіпа Македонського згадують в контексті біографій його сина Олександра.
Хоч і сам Філіп видатна постать античності. Філіп II завойовує більшість полісів давньої Греції. Для цього він використовує не лише грубу військову силу, він використовує дипломатію, зокрема і підкуп грецьких правителів. В дитинстві Філіп був заручником у Фівах, а Фіви були одним із найсильніших грецьких полісів. Там він вивчив політичну і військову систему Греції. Після повернення на батьківщину він стає царем Македонії і одразу здійснює реформи, спрямовані на зміцнення військової і політичної могутності Македонського царства. Філіп обмежив владу македонської знаті, натомість створив важко озброєну кінноту з числа тої ж таки знаті, аби потенційних, так мовити, противників тримати поближче до себе. Це була тактика Філіпа. І оця македонська знать, вона формує нову бойову одиницю, яка названа гетайрами. Гетайри – це буквально друзі. В даному випадку друзі царя Македонії. Гетайри стали елітою македонського війська. Але особливо прославляться в боях створена Філіпом македонська фаланга, зоряний час якої припаде на східний похід Олександра. Але і самому Філіпу фаланга допоможе завоювати Грецію. Кістяком македонської фаланги стануть вільні македонські селяни. Основу їх озброєння складатиме довгий 5,5 або 6-метровий спис. Також, окрім військової реформи, була здійснена фінансова реформа. Почалась чеканка золотих і срібних монет, якими Філіп підкупляв грецьких політиків. Одні поліси були підкорені фалангою, інші підкорені монетою. Але був поліс, що не підкорився Філіпу, і це Спарта. Спарта Філіпу не підкорилась. У посланні до спартанців Філіп писав: «Якщо я захоплю Спарту силою, то нещадно знищу все населення. Якщо я захоплю місто, то зрівняю його з землею». На це спартанські ефори відповіли лаконічно: «Якщо».
Так Філіп на Спарту і не пішов. Остаточно самостійність більшості полісів було ліквідовано у битві при Херонеї в 338 році до нашої ери. Це і стане кінцем самостійності полісів і початком македонського панування у Греції.